Я обрав для себе ось цю тумбу і не жалкую просто ні на секунду, тому що топовий варіант сто двадцять сантиметрів на п'ятдесят, на дві класні ось такі от величезні шухляди. І ця тумба просто стала в моєму інтер'єрі шикарно. сто двадцять сантиметрів єдине дзеркало у мене, на вітрині ви бачите сто сантиметрів. Ну, в принципі, воно виглядає тут теж доволі непогано. Маємо такі варіанти, комплектуємо клієнтам по їхнім бажанням, можемо змінити ось ці от ручки на хромовані, чорні, матові, різні варіанти ми маємо, а також можемо додати вам різного типу дзеркала. Саме ця тумба може бути як з правим умивальником, а також з лівим. І ще маємо цікавий варіант в сто двадцять сантиметрів в розмірі в ось такому от стилі. В чому особливість цієї корзи-, тумби? В тому, що в неї є ось така от корзина для вашої білизни. Це повноцінна тумба на сто двадцять сантиметрів, але вона має ось такий от ящик. Дивіться, і ось таку от корзину для білизни. Звичайно, корзина невелика, але вам не потрібно сюди напхати куртку, там верхній одяг і так далі. Якісь мінімальні речі, ви прийшли в санвузол, зняли з себе там білизну і склали її в тому місці. Пишіть, кого цікавлять тумби, комплекти, без комплектів, пенали, дзеркала, все маємо в наявності, все відправляємо новою поштою в будь-яке місто вже сьогодні.